Сюди можна приходити зі своїми пляшками. Відчиняємо от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же, за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. У-у-у. Все, і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це я в дванадцять ночі приїхав. Вже, вже магазини всі закриті. Трошечки більше, треба пляшечку більше брати. Тут же можна бутилку і помити. О, серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? Е, ну, якщо я засуну п'ять євро, то воно п'ять літрів мені буде без перестанку лить. Перепрошую, сюди. Засовуємо. Бачимо, у нас є п'ять євро на п'ять літрів. Нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по п'ять євро. Здається, насипало взагалі по п'ятдесят копійок. А, ну да, бо може хтось бере пів літру. Все, набрали ми копійок, і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. Раз. п'ятдесят копійок, два, п'ятдесят копійок. Старт. Це не прикольно вони якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і тоді нема піни. Тоді все, все.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.